перепухом закрыли иди тундуваль ну да ну да не возьмем 28 червня до служби порятунку надійшло повідомлення про пожежу в житловому будинку за адресою проспект Богдана Хмельницька, 93. По прибуттю на місце пожежі було встановлено, що в квартирі даного будинку знаходяться дві дитини. На момент пожежі дорослих в квартирі не, ну, не знаходилось. Було прийнято рішення про потрапляння до квартири за допомогою розбиття вікна через драбину палицю. та ланкою ГДЗС було визволено на свіже повітря дві дитини. Віком один 2009 року народження, другий 2011 року народження. На місці пожеж, ну, пожежа склала 2 метри квадратних домашніх речей. У нас ну, причина пожежі встановлюється правоохоронним органом. Двоє дітей були передані лікарям швидкої медичної допомоги та були госпіталізовані до найближчого лікувального закладу. Ми услышали. Ми виходили і случайно услышали. Під'їхала пожежна, ми побіжали теж. Ребята швидко спрашиваем, що такое ді... ну, пожар. Ми кричимо, діти, швидше, ми солі, Альоні... діти, діти носите... ребята, выносите дітей. Сразу там трое детей. Ой, не могу, у меня по коже. Вот, ну ребята, все очень быстро. И мы такие, ну пожалуйста, ну детей, детей. Реб... Ну, мальчик такой очень молодец, здоровенный такой выносит одного ребенка. Потом второго. Мы кричим воды, И ребята, молодцы. Это все произошло очень резко быстро, что как-то. Мы говорим третий, там третий ребенок. Девочка должна быть, оказывается, она уехала утром. Дорогие мамы, никогда в жизни не оставляйте детей самих дома, потому что я сама мама. Ну и для меня было страшно на это смотреть. Спасибо, ребятам.